І це селище Лиман зараз буде звучати. На якість традицій, можна так сказати, все ж таки частково впливає давність поселення. От Лиман – одне з старовинних сотенних містечок. Тобто в нього довга історія, і тому там і доволі гарно зберіглися і традиції вишивання, рушникові традиції одягу, і обрядова культура, в принципі, непогано зберіглася, і якісь такі там ремесла, от ми знаємо, ви всі, мабуть, купуєте лиманські віники, ну, принаймні, вони всі були, да, отож він там і стоїть в куточку, да. А ми любимо лиманські пісні, тому що вони дуже гарні і доволі специфічні. Ну, зараз у нас змішаний склад, то ми будемо співати таку загальну ліричну традицію. А відзначу, що, наприклад, в цій зоні є дуже цікавий особливий стиль виконання весільних пісень і календарних. Вони подекуди там співаються з таким пісклявим таким тончиком, додатковим підголоском. Це свідчення дуже такого архаїчного походження співочої традиції, ну, що вони змогли це зберегти, тому що такого типу спів є далеко не усюди. Зараз буде пісня про кохання, це такий жанр пісень з особистого та родинного життя. І вона по всій Україні майже співається, а в нас такий більш такий енергічний, такий рухливий варіант. Та нема гірш нікому, як тій сиротині, та ніхто не пригорне при лихій годині. Ну, а що далі буде, слухаємо. Та й <clears throat> проговорила, секундочку. Та й немає ж нікому
Же та як ті сиротині, та й ніхто й не пригорне же, та й при лихій годині.
Та й не пригорне же
Батько же, та й не пригорне мати же, та й тільки той пригорне Же та й що думає брат.
Летіли
Гуси же та й з далекого краю же та й з болоти воду же та й на тихім Дунай.
Та й бодай весілля
Гуси же та й з пір'ячком пропали же та й як ви нашу же пару же та й розпарував.
Та як ми любилися
Же та як голубі пара же та й тепер розійшлися же та як чорна хмара.
Та як ми любилися, як туман по лісі, а тепер розійшлися, ой, як ми любилися, як зерно в горісі, а тепер розійшлися, як туман у лісі. Та як ми любилися, обоє хороші, а тепер розійшлися, як дрібніє гроші. Така пісня-рефлексія про розставання, про нещасливе кохання. І треба сказати, що це в нас така провідна тема, бо коли ж душі співати, як не в стані туги.